Усім привіт! Сьогоднішнє відео присвячується моїм першим ста доларам від ютуб. Дякую в першу чергу всім вам, ті, хто дивиться, коментує, ставить лайки, за те, що ви спонукали ютуб заплатити мене, мені ось такі кошти. Це сувенір, це чисто символічно. Вони мені надійшли в електронному <laughs> вигляді на картку. Це був будній день. Зранку встаємо з дружиною, п'ємо каву, я вмикаю інтернет і мені повідомлення. Я його дивлюсь, вам нараховано така-то, така-то сума. Я не вірив в те, що я можу якісь кошти отримувати від ютуб каналу. Все це починалося з просто так, знімав просто так, там подальшому зараз я розкажу, як це все було. На що я хочу витратити ці кошти? Ну, великою мірою вони підуть на лікування нашої манюньки. Хто не в курсі, про що мова, перегляньте посилання зверху. Тому зараз буде коротка історія про канал, про назву і цікаві випадки, які були пов'язані з цим каналом. А в кінці буде бонус – пісня за назвою «Просто цікаво». Отже, поїхали. Канал був створений в червні двадцятого року, дві тисячі двадцятого. Вже досить давно, вже п'ять років, шостий вже пішов. І так регулярно знімаю відео і виставляю. То чому все ж таки я вирішив створити канал на ютуб? Таких думок не було. Я дуже полюбляю там фотографувати, люблю відео знімати, там коротенькі ролики. І такі речі я як в архів собі складаю, але нема у мене стільки пам'яті на пристроях, щоб постійно ці ролики, там, коротенькі відео завантажувати і зберігати. І якось спілкувалися ми з нашими знайомими дуже добрими. І вони нам порадили створити ютуб канал. <laughs> Для того, щоб він, цей канал був накопичувачем для цікавих життєвих моментів. От і все, все просто. Я недовго вагався, створив канал і почав загружати відео, там, оформлюючи їх якоюсь музикою, там, чисто для себе. А потім воно все так затягнуло, якась там публіка почала збиратися. І все. І по сьогоднішній день це все відбувається поки що. А чому канал носить таку назву, просто цікаво. Довго я думав, як назвати канал.
Того, що, ну, мені складно з цим було, того, що я планував і так роблю, виставляю відео там різного характеру, там цілий вінігрет і не вузький профіль. У мене зйомок там нема на одну тему, а все підряд. То дуже важко знайти підходящу назву. Я на той час працював ой, на одному підприємстві, на заводі. І стояв за станком, і кожного дня думав, цілий день виношував, як то назвати, як то назвати. Нічого не ліпло в голову, не приходило. Але якось так собі щось думаю, треба якось по-простому, максимально. Без всяких цих заморочок. Думаю, так, перше слово треба, щоб було якесь просте. І воно так просто, просто, та просто цікаво. <laughs> І все, підходяща назва, універсальна. Любе відео підходить під цю назву. От така історія коротенька з створення назви для каналу. І третій момент. Цікаві випадки, пов'язані з моїм каналом, просто цікаво. Попри невелику кількість підписників, там дві тисячі шістсот тридцять два на сьогоднішній день підписника, нас три рази зустрічали наші підписники, впізнавали, точніше, впізнавали. Перший раз це було в Єгипті, коли ми відпочивали. Якось ідемо з камерою, щось там знімаємо по готелю. <laughs> І одна пара сімейна каже, а ви, ви не просто цікаво? <laughs> Так приємно було, в такому шоці, я аж застіснявся. Да, кажу, ми просто цікаво. То вона дякувала, що завдяки нашому огляду на готель вони приїхали в цей готель і були дуже задоволені. Також другий випадок, також він стався в Єгип-, в Єгипті, але якось наступного року також сімейна пара молода. Ми тоді вечеряли і сиділи, їли в столові там в готелі. Підходить, а ви не просто цікаво? Кажу, просто цікаво. <laughs> Також смішно було. І третій раз це було в нашому місті. Ми якось купляли в магазині. І одна жіночка, дівчина, жіночка, дивиться на нас, каже, а ви, ви, мабуть, просто цікаво? Да, просто цікаво. Ну, приємно дуже, такі цікаві моменти. Ніколи не думав, що через відео будуть впізнавати. Значить, дивляться цікаво людям. Ось така коротенька і проста історія про канал. Дякую вам за ваші підписки, за ваші перегляди, за натхнення, ну і за сто доларів. Дякую вам за те, що ви спонукали ютуб і їх мені заплатити. Гарне місце, ми тут живемо. Це північ. Це північ. Моя найулюбленіша сторона світу. Все, це було просто цікаво. Bye-bye.
Камера в руках і світ оживає, краплі дощу на листках виграють. Знімав не для слави, не для грошей, а щоб зберегти, що душу гріє, кличе знов. Просто цікаво, кожен день як диво, в саду, в полі, де життя щасливе. Просто цікаво, серце не спинити. Я живу, щоб бачити і ділитись цим світом. Саджу, вирощую, готую з любов'ю, рятую звіря, це теж моя історія. В полі знахідка блисне, мов зоря, і кожен день це нова сторінка моя. Просто цікаво, світ такий великий, кожна мить безцінний знімок мій маленький. Просто цікаво, і це все реально. Перші сто доларів — це шлях, не фінал. І хай екран малий, а серце без крає. Те, що люблю, хай світ теж пізнає, бо щастя не в цифрах, не в славі чи грі, а в тому, що робиш від щирої душі. Просто цікаво, так життя минає, та кожен день щось нове відкриває. Просто цікаво, хай лунає знов, бо все, що я роблю, це з любов'ю і теплом.